Всім привіт! Сьогодні наша тема маски Colorama від торгівельної марки KLERAL. 18 неймовірних відтінків, які поможуть вам в навіть непередбачуваних ситуаціях. 8 яскравих відтінків, які можна створювати на обесвіченому, а навіть і на натуральному волоссі, і будуть триматися декілька тижнів. На натуральне волосся нанесли фарбу, і після цього воно плавно вимивається і знову стає натуральним. Тепер це реально створити яскраві відтінки і на натуральних волоссях, які тримаються довго. 10 масок натурального кольору. Від темного до світлого, які можна і змішувати між собою, і тепер затемнювати блонд. Без знебарвлення, без подальшого виводу цього кольору. А затемнили, і він плавно змився. Цими масками можна тонувати блонди без підривання натуральної бази. Нейтралізують ці маски, створюють відтінки гарні, пастельні, які теж можна змішувати і робити свої, в залежності від бази, на яку ви наносите. Цими масками можна пігментувати, репігментувати для того, щоб підготовити до тонування, щоб кольори носилися довго. А також ці маски можна продавати клієнту як догляд за волоссям і для того, щоб не змивався колір, а підтримувати його в домашніх умовах. Ці маски використовуються дуже просто і легко. Після миття наносимо маску на 10-20 хвилин в залежності від того, який ми колір задаємо. Яскравий чи дуже-дуже легкий і тільки для нейтралізації. Витримуємо і змиваємо просто водою. Саме головне без шампуні, щоб колір виглядав блискучим. Використовуйте, він поможе вам в різних ситуаціях. Па-па!